Перший хрестовий похід, або як посварилися мусульмани та християни. Ми знаємо про те, що перший хрестовий похід був утверджений папою римським Урбаном другим, який відгукнувся на прохання свого колеги, візантійського імператора Олексія Першого. І він закликає до хрестового походу проти сельджуків, які захоплюють святу землю, і шляхи паломництва, що пролягали по Малій Азії. Ми знаємо про те, що невдовзі головною метою кампанії стане повернення під християнську владу святого міста Єрусалим та всієї святої землі. Саме під час цього походу селяни та лицарі з багатьох країн Західної Європи переправилися спочатку до Константинополя, а потім і в напрямку Єрусалима. Ми також знаємо, що хрестоносці висадилися поблизу Єрусалима, де розпочали його облогу та здобули місто вже в липні тисяча дев'яносто дев'ятого року. Після чого відмовляються повернути Єрусалим під контроль Візантійської імперії і там засновують власну державу – Єрусалимське королівство. Ну, в принципі, це було не дивно, тому що крім цього королівства були засновані також і інші держави під орудою хрестоносців. Ми їх теж всі знаємо. Після утвердження держави хрестоносців ми знаємо про те, що багато вже лицарів вважали, що їх паломництво на святу землю було завершено, Єрусалим здобутий. Але не всі були згодні повертатися. Таким чином, християнський світ поринув у низку конфліктів саме з мусульманським світом. Ми знаємо про те, що хрестові походи будуть ще багато століть тривожити цю землю. Але чи завжди мета оправдовує засоби, ми з вами поговоримо в наступних відео.